Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду копати нарешті перший раз в цьому році молоду картоплю. Садила я її небагато, всього 3 рядки посадила, в цьому році як ніколи мало посадила, тільки на молоду. Перший рядок вже квітне десь днів 10, тому я вважаю, що можна збирати молоду картоплю. Пішли збирати!
В самому низу ділянки росте наша картопля. Взагалі, як ми з часом виявили, тут росте картопля, кабачки, гарбузи, часник і цибуля. Фруктові дерева по невідомій нам причині не дають плодів. Ото ми їх тут вже і не садимо. Тепер розповідаю про нашу картоплю. В цьому сезоні жодного разу я її не кропила. І вже з'явився колорадський жук, і не тільки він.
Так, почала я вже збирати молоду картоплю, так просто поїсти. Оці почали квітнути вже, а отут два куща я викопала, вони вже давно квітли. Ну, тут теж квітли, але з'їли їх. Вон, колорадський жук з'явився, але бризкати я вже це не буду. І саме страшне це оці. Не знаю, як вони називаються. Вони об'їдають оцю картоплю. І, ну, два кущика я викопала, вистачить. Доволі непогано вийшло. На раз поїсти вистачить на двох. Так, це що хочу сказати. Я нічим не удобрювала, нічим. Навіть і не обкопала її в цьому році. Не було коли. Зазвичай я люблю, знаєте, чим? Якщо є трава скошена, сіно обкладати дуже зручно. Обклала, і воно дуже гарний врожай. В цьому році думала, взагалі картоплі не буде. Але ні, нічого, якась тут така гарнесенька попалася. Ось два кущика викопала тут. І достатньо на один раз для двох поїсти вистачить. Задоволена. Задоволена. Єдине, що я оце при посадці додаю, так це послід від кролів, вже перегулявши такі. Це там десь отакі мої, знаєте, невеличкі дві жменьки. Отак беру, отак в перчатках і кидаю на кожну ямку такі дві жменьки.
Все, це більше нічого я не роблю, не хожу, не сапаю. Один раз, ні, набрехала, один раз я просипала цю картоплю, коли тільки вона з'явилась, і все. Нема у мене можливості такої ходити, тому що я її не буду залишати, тільки на молоду. Бризкати не буду теж, із-за того, що ми ж її їмо. Чим бризкати біопрепарати, то таке. На біопрепаратах такий склад буває, пишуть. І клас небезпеки другий, тому я не знаю, як це, що там за біопрепарати. Тому буду збирати оце, завтра піду збирати все вручну. А що робити? Бризгати не можна. Вирішила ще один кущик отак підкопати. Зараз подивимося. Ой, ой, дивіться, ой, дивіться, скільки тут, он ще, дивіться по кругу, скільки тут картоплі. Бачите, і з цієї сторони теж. Дивіться, зараз покажу. Дивіться, оце кущик, це клас. Це картопелька. Бачите, така супер задоволена, молоденька. І всерединки ще є. Оце да. Оце, дивіться, який кущик. Скільки. Треба було перерахувати. Цікаво. Там 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Коротше, штук 30 картоплі тут на одному кущику. Ось така картопелька. Супер клас. Задоволена в цьому році картоплею. І не хворіє. Ще я підкопала. Ви знаєте, перший раз у мене такий кущ. Може, і ті будуть інші такі, я не знаю, подивлюсь. Але тут було, правда, отаких і дрібнючок було різних, але було 38 штук на кущі. На кущику 38 штук. Чесно кажучи, у мене таке перший раз попадається. Оце да. Оце да. Копнула ще один кущик. Думала, додам, нехай буде. Да, клас.
Ще раз покажу, хто з'їдає кущі нашої картоплі. Може, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Оце пооб'їдали картоплю оці гади. Не колорадський жук, а оці. Смакують просто супер.
Ну і ще з'явився колорадський жук. Ось. Це оці жуки такі, колорадські теж є. Ось. Це трошки пізніше я висадила, тільки починає квітнути, і вже квіточки, бачу, з'їдають аж бігом. Так їм подобається.
А тепер розповідаю, як моя знайома робить і мені порадила, якщо на суп потрібно пару картоплин. З боку куща підкопати і дістати картоплю, знову закопати. Все дуже просто. Може, вона це вигадала, чи всі так роблять. Прикольно. Дякую за перегляд, за підтримку. Не забувайте підписуватись, щоб завжди бути в курсі новин по сезону. До зустрічі на каналі!